Зачепив. Нарешті я її зачепив. Вмовив. Риба на ближній дистанції зазвичай не викатана, дуже сильна, люта. Вітаю вас, шановні колеги. Ви на каналі Crazy Fish TV, в кадрі Олег Сізон. Сьогодні моє вітання всім шанувальникам правильного твіча, бо нарешті на часі презентація твіч-машини Контакта 662MT. Цю модель створена спеціально для риболовлі на біг мінноу, то я сьогодні зібрав з ним класичний стандартний твічинговий комплект з котушкою 4000 та ниткою PE 2.0, нав'язав сталевий повідець та приїхав на печенізький рибхоз. Тут на спортивній водоймі залікова щука начебто в наявності. То подивимось його в роботі. Твічинговий контакт 662MT. Воблерів мінноу на ринку безліч, але є моделі знакові. Є такі, що лише назвав ім'я OSP Рудра, і всім все зрозуміло. Якщо твічинговий спінінг вміє в рудру, він вміє у все, що треба. Тому саме з рудрою давайте і подивимось. Контакт 662MT. Я відправляю приманку на середину. Потужності для закидання вистачає. Звісно ж, риби досить і під берегом, її тут навіть більше. Але під берегом небезпечно. Тут після видалення очерету страшенні корчі. Навіть не корчі, а остюки. Вони міцні, їх навіть 2.0 нитка зазвичай не перемагає. Тому нехай тут і більше риби під берегом, але я спробую все ж таки вполювати її подалі. Мені ж багато не треба, хоча б одненьку. В спортивній водоймі риби насправді досить багато, то вона знайдеться і там. Треба лише набратись терпіння. Набратись терпіння, не заважати контакту працювати. Ергономіка руків'я настільки вдала, що насправді вудка робить все сама. Я її лише ворушу, а спінінгу вистачає і потужності.
І жорсткості. І, сподіваюсь, стримуючий ресурс теж увімкнеться, як буде треба. Ні, під берегом я не ризикую. Знов на середину. Одразу загнати рудру на робочу глибину, а потім уповільнитись. Уповільнитись потрібно, бо, по-перше, листопад, холоднюща вода, а по-друге, риба в спортивній водоймі дуже затюкана. Її тут вже впіймали та відпустили на поразу кожну. Вона і знає, що відпустять, але отут уже всі ці спортивні розваги. Зайвого разу рота не відкриє. Якщо придивитись до ергономіки процесу, то, бачите, рука не працює взагалі. Лише в зап'ястку. Я її прокручую, і цього руху вистачає. Снасть збалансовано. Контакт робить все те саме, що робив кабан, але ж контакт легший. Легший, ще зручніший. Працювати контактом задоволення, і я не обмежений в часі. Я так можу смикати хоча б весь день. Зачепив. Нарешті я її зачепив. Вмовив. Риба на ближній дистанції зазвичай не викатана, дуже сильна, люта. Розвернулась, намотала на себе. Величенька. Цей номер, здається, пройшов. Без жодної натяжки це крокодайл.
Щука з'їла дуже обережно за хвостовий трійник. Більше проблем з сіткою підсаки. Ось вона нарешті на єдиному трійничку. Можу фотографувати. Давай хвоста. Розверни хвоста. Та сама паща, в яку без інструменту краще не суватись. Відчепив, розмотав. То тікай. Останній кадр. Запуск. Зазвичай це є момент істини. Я можу скільки завгодно розповідати, що я тестувальник, але насправді тестувальниця вона. Щука каже, з рудрою 66-й контакт працює адекватно. Та сама щука в спортивній водоймі, мудра, вже впіймана не один раз, але вона з'їла, тому що все було зроблено правильно. Контакт 662 МТ. Правильна, серйозна твіч-машина. Завершуючи презентацію, роздивимось коробку. Бо насправді саме коробка з воблерами і є діапазон можливостей твічингової снасті. Дивіться, що я взяв сьогодні на спортивну водойму, щоб вполювати залікову щуку. Розумний мінімум для цього контакту 90 мм, 95 мм. Live Target Shad, Megabass Vision 95. Далі 110-ки. Класика орбіти. 110 орбіти в двох дуже популярних кольорах. Це я взяв, щоб відривати. Репліка на 110-й Vision не знадобилась, то й добре. А далі важка артилерія.
Рудра. Одна вже на повідці і ще дві на випадок, якщо не вистачить однієї. Балісонг. Два популярні кольори. Чи це все? Ні. Маю сьогодні ще одну приманку, яка просто не влізла до коробки з рудрами та балісонгами, бо вона довша. Мегабас каната 160 мм. З канатою контакт 662 МТ теж працює чудово. Працює не гірше, ніж працював з нею старший кабан. Але це межа. Більше ніж 160 мм контакту 662 МТ вже не треба. Більше не треба, але ж цього досить. Маємо класичний правильний твічинговий інструмент, який з популярними бігміноу робить все, що з ними треба робити. Адекватне закидання, чітка проводка, надійне всікання та стримування риби, яку ми зазвичай сподіваємось вполювати, виходячи на риболовлю з бігміноу, залікової щуки. То цей контакт є гідний нащадок кабана. Правильний, серйозний твічинговий інструмент. Рекомендую категорично.